Мешканці будинку по вулиці Покровській б'ють на сполох. Після злив їхній підвал затопило, а у квартирах з'явилася пліснява та волога.
У нас заливає будинки, коли негода, заливає підвали, в будинках сирість і майже завжди сирість, тому що це, якщо навіть отопітельний сезон, перші етажі – це взагалі в нас завжди таке, сирість в квартирі.
Одна з головних проблем – стара каналізація, яку, за словами мешканців, у ЖЕКу номер 4 обіцяли відремонтувати, але так і не зробили.
Труба не міняється стільки років, криша, якщо п'ятий поверх, тече і навіть тече до третього поверха, бо тому що нічого не ремонтується, особливо з кухні як заливає. Це нас постійно, і це стільки років все обіцяємо, цяємо, цяємо, цяємо.
Мешканці також зверталися до міської ради. Після скарг їм вдалося зустрітися з представниками ЖЕКу. Там пояснили, каналізація забивається щомісяця через неналежне користування мережами.
Останні рази, коли це все забивалося, часто проблема була в тому, що щось кидали. Тряпки, йоршики і тому подобне. Ми домовилися з цим заявником, яка зверталася і до Кондратюка, і до нас, є заяви, що ще раз воно заб'ється. Ми так в такому ж самому складі зустрічаємося, чистимо каналізацію, дивимося, в чому причина. Чи причина це вже якась зношених мережах, чи це причина в мешканцях, що вони щось кидають.
За словами комунальника, сирість і пліснява виникають через забиту каналізацію, а також через потрапляння дощової води у підвал.
При проєкті будинку лівньовка виходить з фундамента, ну, туди, в двір, і вода витікає. Але так як вже з будинку багато років підсипали землю, ну там де городики людей. І вийшло так, що ці городики людей вже вище рівня цієї труби. І труба там, і хоч коли дощі, великі дощі, вода затікала в підвал.
У ЖЕКу запевняють, якщо підвал знову заллє, трубу прочистять у присутності мешканців. А якщо з'ясується, що мережа вийшла з ладу через просадку землі, цей відрізок каналізації замінять. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Піротехніки продовжують розвивати свої вміння та навички у розмінуванні. Нещодавно на Житомирщині фахівці ДСНС долучились до перших польотів інноваційних безпілотників.
Сьогодні сектор безпілотних систем та робототехніки у якості інструкторів спільно з сектором організації заходів протимінної діяльності, управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління провели планові навчально-тренувальні польоти з фахівцями-піротехніками по застосуванню нової системи В2МАГ з магнітометром.
Магнітометрична система дозволяє автоматично виявляти вибухонебезпечні предмети на відкритій місцевості. Наразі такі дрони отримали лише кілька областей.
Сама суть ВМАГ-2 системи для виявлення різноманітних металевих предметів. У діяльності Вибухотехніків це один із основних напрямів, тому що міни і нерозірвані вибухонебезпечні предмети засіяли буквально всю територію України.
Дрон обладнаний датчиками, що фіксують металеві об'єкти на поверхні, під водою та під землею. Він працює в автоматичному режимі. Оператор задає маршрут, а система самостійно обстежує ділянку та передає дані на ноутбук.
Магнітометри досить чутливі і буквально до сантиметра можуть показати точне місце знаходження того чи іншого вибухонебезпечного предмета. Ось стараємося опановувати і використовувати цю безпілотну систему, безпілотний авіаційний комплекс у завданнях за призначенням наших піротехнічних підрозділів.
Безпілотник здатен швидко обстежувати великі території, зокрема важкодоступні місця, що значно спрощує роботу піротехніків. Перед початком польотів фахівці пройшли спеціальне навчання та отримали дозвіл на експлуатацію системи.
Система цікава, її треба опановувати, з нею треба працювати, але для того і проводяться навчально-тренувальні польоти, щоб якомога швидше адаптувати її до наших умов, до наших реалій і виконувати свої завдання за призначенням, тому що вони надані міжнародними партнерами. Ось і, звичайно, вони хочуть побачити результати і хочуть побачити, як же застосовують їх безпосередньо у наших умовах за призначенням.
Полісся продовжує досягати нових результатів у Єврокубках. Цього тижня житомирський клуб провів зустріч із угорським ФК «Пакш». Спочатку гри Полісся грали першим номером, активно контролюючи м'яч. Відкрити рахунок вовки змогли на 41-й хвилині. Голом відзначився Олександр Андрієвський. А вже за мить Полісся забило ще один м'яч. Тож команди пішли на перерву із рахунком 2-0. У другому таймі Богдан Лєднєв тільки збільшив перевагу житомирян. Крушинський провів м'яч по флангу, після чого прострілив на вільного півзахисника. На 83-й хвилині Пакш скоротив відставання. Однак гол Балінта Векшея скасував ВАР через порушення правил у атаці. Тож змінити рахунок гри не вдалося. 3-0 на користь житомирської команди.
Саме головне те, як гравець працює на футбольному полі, як він працює на тренуваннях. А якщо він працює на тренуваннях і хоче виповнювати те, що ми від нього вимагаємо, то в нього обов'язково будуть шанси. І я дуже задоволений хлопцями, що якраз вони своєю працею заробили ці шанси.
Полісся знову зустрінеться із ФК «Пакш» 14 серпня. А перед цим вовки зіграють із «Колосом» в рамках другого туру УПЛ 10 серпня.
Після того, як вперше в Україні суд визнав чоловіків такими, що ведуть спільне сімейне життя, ця тема знову опинилася в центрі суспільної уваги. Ми вирішили запитати у житомирян, що вони думають про можливість легалізації таких стосунків та чи готова Україна до такого кроку.
Хай буде. Кожна людина має право на вибір, на власну позицію, на щасливе життя, таким, яким вона бачить його особисто саме вона.
Дуже негативно. По-людськи це ні в які рамки не вписується розуміння сім'ї і життя.
Фактично, особисто для мене це нічого не змінить в житті. Якщо говорити про щось особисте, яке не потребує там винесення на загал, то в принципі я не бачу в цьому нічого страшного, якщо воно не буде торкатися якихось особистих кордонів моїх.
Я думаю, що мені б не хотілося, не знаю чому. Мені здається, що наше суспільство зараз ні до чого не готове. Ми наскільки стривожені незрозумілим станом, що мені здається, дуже тяжко зробити якийсь висновок.
Не знаю, мабуть, позитивно. Це ж вибір кожного. Я думаю, так, не знаю.
Не знаю, складне питання. Ну, дивіться, це має вирішитись на рівні Верховної Ради, я вважаю. І якщо є запит знизу, є взаємодія з законодавчим органом, якщо це не протирічить нічому в нашій Конституції, чому ні?